Сядьте в просту позу та випряміть хребет. Закрийте очі на дев'ять десятих, притисніть великі пальці до пагорбів Меркурія, пальці Юпітера залиште випрямленими, а решту три пальці зігніть та притисніть ними великі пальці. З'єднайте подушечки вказівних пальців, помістіть мудру перед собою на рівні перенісся. Почніть інтенсивно дихати через рот, поділяючи вдих на дві рівні частини, де кожна частина – це одна секунда, і відповідно весь вдих – це дві секунди. Потім інтенсивно видихайте через ніс, розділяючи видих також на дві різні частини. Кожна частина – це також одна секунда, і весь видих – це дві секунди. Зберігайте цей паттерн дихання протягом всіх одинадцяти хвилин. Дихайте на повну силу. А на саме ж завершення ви зробіть глибокий вдих та затримайте дихання на двадцять секунд, стискаючи при цьому все своє тіло, стискаючи кожну вашу клітину. Потім зробіть гарматний видих через рот. Потім знову глибоко вдихніть. І знову затримайте дихання на двадцять секунд. І давіть пальцями Юпітера один на одного, вкладаючи в це всю свою силу, всю силу свого тіла. Стискайте їх, це допоможе вам встановити баланс та посилити центральний нерв. Тепер видихніть. Знову глибоко вдихніть. І знову дихання затримайте на двадцять секунд. І напружте м'язи, напружте м'язи вздовж усього хребта, від куприка до верхнього шийного хребця, тобто до хребця С один, це місце з'єднання шиї з черепом. Тепер видихніть і розслабтеся. Розслабтеся та відпочиньте.